Ось таку косметику сьогодні ми отримали для моєї онучки Вікулі. Це корейська косметика. І зараз зробимо огляд. Віка заказала через інтернет собі е, корейську косметику. Ну і поки я говорю, не розкривай, я зроблю розпаковку. Ну і вже дуже хотілося подивитися. Ну і вона вже відкрила. Нам була доставка зроблена додому. Це тільки що. І я зараз, поки вона поїхала десь у справах, я, а я зроблю огляд її косметики. Ну, хтось поїде там відпочивати в Туреччину, ще кудись. Ну, а, а вона, ось, бачите, а може й поїде куди. Поки ще нічого не говорила. А що там дві неділі того відпуску, відпустки тої. І оце ж вона собі заказала, вона б і все рівно її заказувала, вже давно вона не отримувала цю косметику, їй вона підходить. Ну і ось вона заказала. Так, тут дуже маленькі букви і, і чек лежить ось, і я буду розповідати, що ж вона тут, ну вона таке вже і заказувала. Оце, так, зараз, отак. Оце заспокійливий крем, його тут всього п'ятдесят мілілітрів, ось такий він. От, це для чутливої шкіри. І оцей тюбик коштує, ось чек, вісімсот вісімдесят п'ять гривень. Це корейська косметика. Вона не дешева, але вона дуже якісна. Так. А можна ж сюди покласти назад. Так, далі що вона заказала? Ага, це для чутливої шкіри і містить високу концентрацію ценгели. І повертає пружність шкірі. Ну, це її, її не страшить зараз, це вже пружність мені треба. Ну, ось такий вона, вона користується таким кремом. Так, далі. Далі, що вона ще? Так, оце отакі дві. Зараз скажу вам, як вони правильно називаються. Я їй більше написала. Ну, так, гель-піна для вмивання. сто п'ятдесят мілілітрів.
І коштує триста вісімдесят дев'ять гривень одна така. Оце вона дві заказала. Чому дві? Говорю, а навіщо дві? А вона говорить, а я одну заберу туди до Артема, коли ми там буваємо, хай буде там. Ну, це так, оце таку ще. Потім покажу, як воно там все виглядає. Так, далі. Далі. Далі, далі, далі. Оце що в неї таке? Відновлю... Відновлююча сироватка з пантенолом. Так, зараз ми глянемо, скільки ж вона... Ага, відновлююча сироватка одна. Коштує сімсот п'ятдесят гривень. І зараз ми її відкриємо. Здається, вона її... А, відкривала. Перевіряла. А, така в неї вже була. Ось така. Ну, якісна. І її хватає надовго. Я забула запитати, ну, я не знаю, півроку точно вона не заказувала вже. Так, далі ще що? Оце. Так, це, це, це. Заспокійливий тонер, здається. Да, заспокійливий тонер сто п'ятдесят мілілітрів і коштує сімсот, сімсот сімдесят чотири гривни. Теж відкриємо і подивимось. Ось такий. Кіка-тонер. Ну, оце все, що там було в цій коробці і заказ. Дивіться. Так. Коштує оце все три тисячі сто вісімдесят сім гривень. Ось такий чек. Так що теперішнім молодим дівчатам треба добре заробляти, або щоб чоловіки добре заробляли. Ну, але це ж на, надовго, це ж не на один день і на, не на тиждень. Ну, і дуже хвалять цю корейську косметику, от і вона заказує. Так, ну і останнє. Це подарунок. Це отакий пробничок. Духи. Це не туалетна вода, це духи. І дуже-дуже пахнуть. Приємний запах. І оце в такій коробочці сьогодні приїхала Вікуліна косметика. Чому вона була дуже рада?